Ростислав, привіт.
Привіт.
Через постійні повітряні тривоги доводиться записувати тебе прямо з машини, а ти, я бачу, в робочому кабінеті. Ти був радником міністра внутрішніх справ, зараз ти на іншій посаді.
Да.
Чим зараз ти займаєшся?
Я не можу сказати, що я прямо на якійсь посаді, я продовжую робити те, що я робив. Так вийшло, що в ем ве ес я організовував і працював в інформаційному штабі. У нас надзвичайно велика кількість операцій по протидії пропаганді, особливо те, що стосується в тому числі і на Російській Федерації, на її території. В нас велика кількість, скажімо так, своїх і телеграм-каналів, і багато чого іншого, про які навіть ніхто не знає, що це вони наші, ми їх, звичайно, називати не будемо.
Угу.
І в тому числі протидія саме і робота на такому європейському більше ринку через наші посольства, тому що, ну, наприклад, зараз із останнього росіяни запускають достатньо велику кількість і фінансують дуже сильно акції «Нет війні», які вони зараз запускають. В них насправді є там своя многоходовка. Перший хід, вони ж сказали, що вони сто відсотків до тридцять першого березня звільнять Донецьку, Луганську область, чого не буде. А другий крок, вони хотіли після звільнення стати в глуху оборону і починати говорити з Заходом про перемовини. І тут мали би вийти люди, типу європейці, там різні організації, радикальні партії, ми всі розуміємо, які би вийшли, сказали, давайте закінчувати цю війну, нет війні і так далі.
Угу.
Ми всі прекрасно розуміємо, що сьогодні нет війні – це заморозка конфлікту по великому рахунку, і це тільки грає на руку Путіну. Тому в цьому плані я продовжую працювати, в мене жодної посади немає, я дійсно допомагаю в Офісі президента, але я не маю жодної посади, я, і, в принципі, до цього, можна сказати, це робив, ну, тобто, я не будую кар'єру держслужбовця, ні політика, я залишаюсь в приватному секторі і туди збираюсь повертатися.
Mm. Ну, зараз ти, в принципі, співпрацюєш з Михайлом Подоляком, і тут одразу питання про нещодавній скандал, так, який пов'язаний з ГУР, з нагородою блогерки, екс-ескортниці Ксюші Манекен, і це розлетілося так по всім ЗМІ. І а, Михайло Подоляк, він тоді відреагував на цей гучний скандал, і він сказав, що на зустрічі не вручали жодних державних нагород і тощо. Все ж, так чи ні, була нагорода у Ксюші Манекен, і це перше, і друге, навіщо збирали блогерів?
Перша історія. Ні, ніяких нагород ні на Заході, ні після Заходу не було. Той, хто уважніше відкривав нагороду, їй дійсно вручив нагороду ГУР, але ви можете побачити, що вона датована жовтнем місяцем, і її тоді вручили.
Угу.
Я не знаю, чому вона вирішила вийти після зустрічі і висвітлити цю нагороду. Ну, так співпались, можливо, зорі, можливо, вона згадала про цю нагороду. Я можу так сказати стосовно в її захист точно.
Угу.
Я спілкувався з ГУР. Е, мені, я би так сказав, коректно пояснили, що, друзі, ми, понятно, не бабки на ринку, ми достатньо серйозна організація, просто так ми нагороди не даємо. Ми готові пояснити, вони мені так і сказали, ми готові пояснити тим чи іншим журналістам, серйозним, понятно, не кожному там в Інстаграмі або в Фейсбуці пояснювати, За що вона отримала, що це було за спецоперація, але це буде off-records. Ми не маємо права говорити про це під запис або потім для якоїсь певної публікації.
Ну, дивися, от німецьке видання Bild е, пише, що Оксана Волощук, я зараз цитую, так, вона ж Ксюша Манекен, вона могла отримати нагороду від Головного управління розвідки за роботу медовою пасткою, так би мовити.
Тому я...
Е, таким чином, вона дізнавалася важливу інформацію з російських кіл, і це метод використання романтичних або сексуальних стосунків для отримання конфіденційної інформації від опонента. А, такі способи е, існують у нас у розвідці?
Існують, існують, і повір, я думаю, не, не відкрию, мені так здається, ні для кого секрет, що цим користуються розвідки абсолютно всіх країн, і це є один з найпоширеніших. І навіть всім хвальоний Моссад, повір, в них був навіть окремий, я би сказав, я неправильно не знаю, як це називається, чи департамент, чи підрозділ, який курував конкретно такі історії.
Угу.
Тому що ми прекрасно повинні розуміти, що де є в тому числі різні політики, там чоловіки, там, скажімо, статусні, можуть бути і певного роду дівчата, які можуть чути багато лишньої інформації, яка може потім використовуватись.
Угу.
Я більш того скажу, я от нещодавно закінчив читати книгу Моссад, там є одна операція, в якій брала е, дівчина, ну, скажімо, з такого кола, і вона дуже допомогла насправді і здала дуже серйозну інформацію, допомогла, маю на увазі, своїй країні. Тому так, таке має бути.
Угу.
Я не даю оцінок, я не знаю, чи дійсно вона цим займалась, чи не займалась. Я не я тобі просто кажу конкретно за людей, які займаються похожим видом діяльності. І завершити, і, і завершити, чому їх збирали.
Добре, а поясни, будь ласка, так, от,
Я тобі просто скажу, тому що я, я ініціатор цієї був зустрічі, я її організовував безпосередньо.
так, от якраз це питання.
Я розумію, як, дивись, я отримую дуже багато даних саме в інформаційному просторі, в тому числі різні соціологічні дослідження. Я бачу, що відбувається в інформаційній повісті, в тому числі України. У нас наступає достатньо такий депресивний період, він пов'язаний з об'єктивними причинами. По-перше, рік війни тоді був.
Так.
І е, дуже багато, це, до речі, класно описує Віктор Франкл в своїй книзі е, «Людина у пошуках сенсу». Він е, пройшов Освенцим, він розказував, що найбільше людей гинуло в період різдвяних свят. Тому що вони, знаєш, як певний механізм вони собі ставили, от я до Різдва точно маю бути вдома. Приходить Різдво, і людина все здає, вона вже не може. І от багатьох був це рік.
Так.
І люди зрозуміли, що вже рік війна, і е, коли буде кінець, теж не зрозуміло. Через це депресивний стан, це по-перше. По-друге, тоді говорили, багато нагнітали про можливий наступ з Північного фронту. Третя історія, тоді ж друг ес бе у кожного був. Третя історія – це відступ від Соледара і можливі втрати інших територій, тому що дійсно вони тоді сконцентрували достатньо великі війська, які ми, в принципі, зараз зупинили під Бахмутом. Так от, це була історія. Тому вирішили працювати з інформаційним простором, в тому числі, ну, тобто, як працює і розуміє, там, умовно кажучи, є ж, ти знаєш, зараз телемарафон, який там може регулювати.
Так.
Але є соціальні мережі, які живуть абсолютно своїм життям. Є блогери, погано ми до них ставимося, негативно. Це люди, та сама Ксюша, яку дивиться півмільйона людей. І є там блогери були, яких і по два мільйона людей і так далі. Ключова історія була зібрати їх і проговорити з ними в кооперації з ними, тобто спілкуватись просто з ними.
Я е, правильно розумію, що тепер е, ті блогери, які були на зустрічі, вони можуть спокійно позвонити Михайлу Подоляку і спитатися по, по будь-якій ситуації, що сталося.
У нас є, я би так сказав, чат, в якому це можна зробити, так. І туди, в тому числі, ми можемо закидувати ту чи іншу інформацію, яка є абсолютно, скажімо, доступною, або, наприклад, ми бачимо, що розгортається якийсь скандал, або ж ми знаємо, що готує зараз російський ІПСО і готує, і ми готуємо в тому числі, скидуємо, що може бути, щоб вони також були готові і розуміли, як на це можна реагувати.
М.
І я рахую, що це правильно в умовах війни.
Зрозуміло. Давай по, е, давай по актуальному, так, кілька запитань. Е, актуальна і найгарячіша зараз точка – це Бахмут. А яка зараз ситуація в Бахмуті?
Ситуація дуже складна, можу сказати, складна, але контрольована. Я довіряю нашим генералам, я думаю, як і багато українців, в першу чергу генералу Залужному, генералу Сирському, який персонально курує обороною Бахмута, і сам нещодавно, буквально два дні тому він там був, він сказав, що оборона стоїть, ніякого оточення поки що не може бути.
Угу.
Якщо вірогідність така буде, дійсно, ми однозначно будемо відводити звідти війська. Є, по великому рахунку, декілька ключових моментів, які потрібно розуміти про Бахмут.
Добре.
Перше, він зміг зупинити велико роздутий наступ Російської Федерації, про який нам обіцяли. Це перша історія. Друга історія. Він сконцентрував навкруг себе надзвичайно велику кількість і військ, і техніки, що дає нам можливість знищувати ворога дуже сильно. Саме після оборони Бахмуту почали ми бачити кожного дня в сводках Генштабу тисячу плюс орків пішло до Кобзона, дві, там, ну, півтори тисячі і так далі.
Так.
Саме через те, що надзвичайно велика концентрація на, умовно кажучи, умовно квадратному метрі землі. Це другий момент. І третій момент. Завдячуючи тому, що ми виснажуємо, нищимо їхній наступальний потенціал, ми підготовлюємось до нашого контрнаступу. Тому що, знову ж таки, задача зараз зупинити, виснажити і здати максимальних втрат, і піти в наш весняний контрнаступ. І про це ти також сказав.
От коли, коли цей контрнаступ, е, Ростислав?
Дивись, як тільки він буде можливий, я тобі можу сказати, що він буде весною. Коли, звичайно, ні ти, ні я не будемо знати. Ми про це дізнаємось по факту. Звичайно, ніхто не буде казати, до контрнаступу залишилось три дня або там сім днів.
Угу.
Але ми готуємось. Саме для цього, з цією метою готуються резервні наші угрупування. Саме з цією метою є гвардія наступу, яка повинна звільняти території.
Так.
Саме з цією метою тисячі наших військових зараз за кордоном навчаються і опановують е, техніку наших партнерів. І саме весною ми чекаємо найбільші поставки е, техніки і танків, які мають, наприклад, вже там багато леопардів прибути до кінця березня. І по сумі сили цих факторів, зупинки, виснаження, втрат і підготовки нас, ми зможемо розраховувати на весняний. Тому Бахмут виконав свою місію тисячократно. І це дійсно надзвичайно для нас іменно не стратегічне місце, а от стратегічна місія.
Угу. А давай так, як ти вважаєш, ти людина, яка все ще спілкується з багатьма і військовими в тому числі, контрнаступ буде в першій половині, половині весни, так, це до середини, до середини квітня, чи все ж це буде ближче до літа?
Ближче до літа.
Ближче до літа, окей. А, ми з тобою записуємо інтерв'ю сьогодні вівторок у нас, так, а, сьогодні три повітряних тривоги вже було. А, літають літаки російські. Це підготовка до чергового а, масованого удару?
Навіть якщо так, і що? Ну, давай відверто. Ну, чого ми ще не бачили? До чого ми ще можемо бути не готовими? Е, насправді, я тобі скажу, що ось ця пауза перед останнім обстрілом, який був нещодавно, е, я думав, що вони будуть щось робити нове. І була така інформація. Я маю на увазі, будуть бити по іншим трошки локаціям, тому що, мабуть, вони вже мали би зрозуміти, що от не вдається їм зробити нам повний блекаут.
Ну, вони трошки інакше змінили, тобто вони раніше били зазвичай зранку, там, або вдень, а це була прям нічна атака, коли люди спали.
Тобто це, це тут зараз немає такого значення, саме факт того, що е, вони, знаєш, я би так сказав, я не хочу їх зараз ображати, нам окей. Ну, тобто нам це грає на руку, те, що вони продовжують робити, вони знову ж таки, вже весна, вже сьогодні сонечко світить, і вони далі думають нам блекаут зробити, тобто зимою не змогли, вони думають, можливо, весною. Я не знаю.
Угу.
Mm-hmm. Я не знаю, чи наважаться вони йти далі, бити по іншим стратегічним об'єктам. Ти знаєш, багато було інформації там стосовно в тому числі і мостів, тому що, враховуючи точність їхнього озброєння, я тобі скажу, попасти, якщо б це був, знаєш, чоловік, який хотів мати потомство, то я думаю, він би залишився бездітним.
Так.
Тому я можу, тому я можу сказати, що е, Чи наважаться вони? Тому що, ну, одна історія, коли ти попадаєш, можливо, не зовсім туди, куди хотів, але все одно попадаєш в об'єкт, тому що ми розуміємо, які ці там станції і так далі. Інша історія попасти в ось такий міст, який знаходиться там за вісімсот там, тире інших там кількість кілометрів, і якщо ти не попадаєш, просто йде в воду.
Угу.
Чи готові вони витрачати мільйони на просто пшик? От це якраз ключове питання, яке постаном на сьогодні може стояти. Так, в цілому я можу сказати, що в принципі нічого нового не буде.
А скажи, а Київ все ще не захищений від кинжалів?
Дивись, постаном на зараз з кінжалами є свої труднощі, але я думаю, що ми це питання вирішимо з ними, коли ми вже отримаємо тут, ну тобто вже на озброєнні повністю П З Р К «Патріот». Ми їх чекаємо, наші воїни зараз опановують їх, плюс ми отримали ще доп.
Угу.
Установку П З Р К «Іріс», «Іріс-Т», і це все буде, звичайно, збільшувати нашу, нашу оборону.
А, Ростислав, питання м, трошки про інше. А що говорять про Миколу Тищенко зараз в політичних колах?
Е, відверто тобі скажу, нічого не знаю, нічого не чув і сам цю тему не піднімав, тому що, ну, відверто кажу, ні вона, ну, я маю на увазі тема, ні він мені не цікаві.
Угу. А, чи імовірне те, що Микола Тищенко все ж залишиться в політиці і буде а, далі рухатися по політичній, е, цій, по політичним сходинкам?
Дивись, ти знаєш, я тобі так скажу, я не готовий зараз давати тих чи інших оцінок, я можу сказати, що е, у кожного товару є свій покупець.
Угу.
Е, Коли ми колись там декілька років назад обговорювали, тому що я був глибоко в матеріалі там виборів, електоратів і так далі. Я можу сказати, що ми можемо з тобою сісти там, не знаю, за, за келихом пива і обговорити, і не, не розуміти, хто колись голосував за Ляшко. Тим не менше, так, такі люди є. У кожного політика є свій електорат, в залежності від того, що він говорить, до кого він говорить і так далі. І як був електорат свій, умовно кажучи, у Ляшка, який роз'їжджав на декількох джипах там високої охорони, але е, будував образ такого дуже наближеного до бабусів і дідусів людей, от, так само і Тищенко має свою аудиторію.
Угу.
Він її однозначно має. Чи достатньо буде цієї аудиторії на певну суб'єктність, я дуже сумніваюсь. А якщо ми говоримо внутрішньополітичній історії, він є зараз достатньо токсичною людиною, токсичною з точки зору, в тому числі і іміджевих втрат для тої чи іншої партії. Але якщо говорити дуже, скажімо, цинічно, якщо він сам вкинеться, в тому числі в якийсь проект або війде там умовно співфінансування, звичайно, такі моменти він має.
Угу.
Плюс, давай, давай так, ще, ще, ще давай не ставити на ньому хрест.
А ти
Можливо, він завтра зробить якийсь подвиг, за який його полюбить вся країна.
угу. Ти е, ще не згадав про Ляшка. А це правда, що Олег Ляшко воює?
Дивись, я бачив ці відео.
Я, я, ну, типа, знаєш, дуже багато питань. Е, знаючи його десь трошки і знаючи його природу, е, я думаю, що він вже десять разів пожалів. Він дійсно пішов служити. Я думаю, що він десять разів пожалів, тому що він пішов уже після звільнення Київщини.
Угу.
Не йшов, коли тут були бої. Він думав, що це вже буде кінець. І він пішов, типу, я теж служив і так далі. Я не думаю, що він думав, що це просто затягнеться на так довго. Але він дійсно зараз є, якщо не помиляюсь, десь або він в ТРО, або де він знаходиться.
Угу.
Е, тому е, те, що він вступив, це факт. Чи дійсно він служить, чи дійсно він знаходиться на певних позиціях і так далі, звичайно, я сказати не можу.
Скажи, Ростислав, чи буде і чи можливе якесь пом'якшення заборони виїзду чоловікам за кордон до завершення військового стану?
По стану на сьогодні я цього не бачу. Я не думаю. Навпаки, зараз ми бачимо, що йдуть ускладнення, ну не ускладнення, а ем, певні обмеження, те, що зараз там для політиків, для держслужбовців, для...
Для артистів?
По артистам там окрема історія, давай будемо говорити відверто, да, там трошки окрема історія.
Так.
Я можу сказати, що я не думаю, що будуть якісь зміни. Для цього є об'єктивні, суб'єктивні причини, тому що ми повинні розуміти, що, звичайно, є люди, яким це необхідно, які виконують певну функцію місії, але й буде достатньо велика кількість людей, яка просто виїде за кордон. І тут ключова історія, що виїдуть не тільки чоловіки, виїдуть цілі сім'ї. Ми втратимо, можливо, ще декілька мільйонів людей, тому що є багато сімей, які, наприклад, зараз на Заході знаходяться чи ще десь, які не їдуть, тому що не хочуть, наприклад, їхати без свого чоловіка. І ми повинні розуміти, ну, тобто, є комплексний момент, який видно.
Так.
Ну і плюс, давай будемо, знаєш, все одно потрібно, потрібно захищати країну, ми повинні мати в тому числі певні мобілізаційні резерви, тому що якщо ми е, голосуємо, ну не голосуємо, це неправильне слово, напевно, показують соціологію, буквально вчора чи навіть сьогодні вийшла соціологія, чи готові ми звільняти, да, готові до дев'яносто першого кордону, по-моєму, вісімдесят шість чи скількись там процентів готові.
Угу.
Тому бажано це показувати в тому числі і на ділі, тому що ми повинні розуміти, що якщо ми дійсно хочемо звільняти, нам потрібні будуть ресурси.
Угу.
Не обов'язково там для, я не знаю, формувань нових, але хлопців потрібно міняти, хто в тому числі там вже рік і більше служить.
Останні два питання, Ростислав. Російських солдат зараз загинуло вже більше ста шістдесяти тисяч, це тільки двохсоті, так, ще багато поранених. Відповідно, робимо висновки, що ну, десь вже двісті п'ятдесят тисяч небоєздатних. Скільки загинуло наших військових?
Дивись, я можу тобі тільки сказати те, що о, було у відомстві, умовно кажучи, ми ж прекрасно повинні розуміти, що одна із функцій Національної поліції – це документування всіх воєнних злочинів, які відбуваються, документування всього. Одною з такої є в тому числі документування загиблих. Якщо ми говоримо по саме кримінальним провадженням, які відкриті в Національній поліції України щодо вбивств саме і військових, і цивільного населення, це десь порядка тридцяти тисяч, двадцять з яких це саме військових.
Угу. І останнє питання. Тебе, як людини, яка, в принципі, так, в темі, яка вірогідність того, що війна закінчиться цього року?
Я думаю, достатньо високо. Я вірю особисто в те, що вона дійсно закінчиться цього року. Для цього є об'єктивні і суб'єктивні причини. Я переконаний, що ми дійсно підемо в контрнаступ. Я переконаний, що ми не будемо боротись за кожен клаптик землі, як це дехто думає, а це буде відбуватись, як відбувалось в Харківській області і в Херсоні, коли ми завдамо ворогу настільки великих втрат, що він буде змушений відходити на позиції, і або ми будемо проривати і проривати дуже стрімко. Тому що ворог зараз націлений саме на наступальні дії, і в нього немає підготовлених нормальних оборонних, ешело-, ешелованої оборони.
Угу.
Тому, по великому рахунку, як ми побачили в Харкові і інших регіонах, є одна лінія нормальної оборони, якщо ти її прориваєш, за нею, в принципі, умовно кажучи, гуляй поле. Тому я переконаний, що саме такими ривками ми звільнимо. І після саме завдання таких символічних поразок Путіну, а це буде Луганськ або, наприклад, Донецьк чи Крим, там почнуться достатньо серйозні процеси. Ми вже їх бачимо, але вони дуже усугубляться, що може призвести, в принципі, до завершення війни.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.